Бінокль Vanguard VEO X F вісім на сорок два. Збалансований, ергономічний та міцний бінокль Vanguard VEO X F вісім сорок два. Ця модель – універсальний варіант для різноманітних спостережень з фіксованим збільшенням вісім ікс, об'єктивом сорок два міліметри, широким полем зору та повною водонепроникністю. Щоб витримати тривалий період використання в польових умовах, корпус виготовлений з вуглецевого волокна та покритий гумовою бронею Mitsubishi Rubber Armor. Наочники поворотно-висувні Twist Up. Оптичні тубуси водонепроникні та наповнені азотом, що дозволяє занурювати бінокль у воду на глибину до одного метру та забезпечує стійкість до внутрішнього запотівання при різких перепадах температури. Мінімальна відстань фокусування два і один метр. Вага бінокля шістсот сорок один грам. Якщо ж ви хочете, щоб ваші руки були вільні, то чудовим поєднанням буде цей бінокль та штативи Vanguard Espod C X один та Vanguard VEO два Pro. Ці алюмінієві штативи дозволяють зробити спостереження легше та зручніше. Такі прилади підходять і для підзорних труб. Відео про них вже є на нашому каналі. Гляньте, якщо захочете. Якщо кріпити бінокль на штатив, також потрібен L-адаптер Vanguard B A сто вісімдесят п'ять. Отже, сьогодні говорили про якісний бінокль та не менш якісні доповнення до нього. За більш розлогу інформацію чекаємо вас у коментарях.